Вітаю! Не всі новини українці здатні перемолоти інтелектуально, тому що дещо з того, що вже введене, українці вважають, що воно їх не стосується, бо воно буде десь потім. І от одним із таких потім буде 1 вересня 2025 року, коли студенти нинішнього другого курсу, а вони будуть уже третім курсом, будуть масово направлятись на так звану базову загальну військову підготовку. Тому я звертаюся зараз до студентів, я раджу вам поширити це відео і в цілому послухати, що вас очікує. І так, студенти денної форми навчання, ймовірно, третього курсу, станом на 1 вересня 2025 року, це зараз другокурсники, будуть проходити базову загальновійськову підготовку. Як це буде відбуватися? Якщо ви думаєте, що це стандартне, про яке вам тато розповідає, що в школі таке було, допризовна підготовка юнаків була така, і я її проходив, в школах була, в університетах була, то ви помиляєтесь, адже оце ДПЮ, допризовна підготовка юнаків, вона була у вигляді, ну, такого уроку. Ти приходиш, тобі розповідають устав Збройних сил, тобі, ну і так далі, водять стрільнуть з автомата, і далі воєнрук ставить тобі оцінку, там побігали, муляж гранати покидали. Ну, не муляж гранати, це була така алюмінієва чушка, яку просто кидали. Все, вам поставили оцінки, відмінникам нормальні оцінки, всім іншим стільки, скільки заробили, двієчникам теж нормальні оцінки, бо, як правило, двієчники хлопці були от такенними вояками, вони такими <laughs> і продовжують бути. Так ось, сьогодні базова загальна військова підготовка – це в університеті всього тиждень-два, це так звана теоретична підготовка, може розтягнутися до місяця, за програмами, затвердженими Міністерством оборони, і нічого з того, що вам університетські викладачі можуть ніби викласти, ніби ні, не буде. Адже Міністерство оборони буде чітко слідкувати за якістю того, як викладають в університетах оцю допризовну підготовку, тобто теоретичну частину. А далі вас всіх будуть відправляти на навчальні полігони, навчальні центри, де ви будете перебувати місяць, два, три, залежно від того, скільки, що і як. Ну, в основному це буде від місяця до трьох. І ви там будете перебувати. І саме Міністерство оборони, і саме фахівці Міністерства оборони будуть вас там навчати. Що далі? Ви скажете, ну добре, поїду там, потусуюсь. Не потусуєтесь, тому що за ось цей період базової загальновійськової підготовки ви будете отримувати військову облікову спеціальність. І ця військово-облікова спеціальність буде вам вписана в ваші військові документи. І, що важливо, в кінці цього, після того, як ви здасте іспити там, на полігоні, ви будете приймати присягу українському народові. Фактично, це майже те ж саме, що військова кафедра в університетах, тільки ви від неї відмовитись не можете. Але є одна відмінність. Якщо на військовій кафедрі там вчаться доволі тривалий період і отримують молодшого лейтенанта, то тут ви не отримуєте ніякого молодшого лейтенанта, ви будете просто молодший солдат. І коли вам виповниться 25 років, вас можуть мобілізувати. Ну, до цього зараз дійдемо. Ви скажете: стоп, а я не буду. Я напишу відмову і я не буду. У вас немає такої можливості. У вас не буде такої можливості, адже ось я цитую заступника міністра оборони Сергія Мельника, він зазначив наступне. Проходження базової загальновійськової підготовки є обов'язковим для всіх студентів закладів вищої освіти. Студенти, які не склали іспит або відмовились від присяги, продовжити навчання не зможуть. Тобто, якщо ви відмовляєтесь від проходження цієї базової загальної військової підготовки, вас будуть відраховувати з університетів. Якщо ви поїхали туди, не склали там іспити, не прийняли присягу, не отримали військово-облікову спеціальність, вас відраховують з університету. Ви скажете, ну окей, я тоді не буду навчатись в університеті, я просто буду собі жити. Не вийде. Не вийде, тому що фішка базової загальної військової підготовки полягає в тому, що тільки ті, хто будуть мати базову загальну військову підготовку, і будуть мати відстрочку від мобілізації у випадку продовження війни. Тому якщо оголосять, що з 18-літнього віку, умовно, в Україні призивні, то відстрочку від мобілізації будуть мати тільки студенти денної форми навчання і тільки ті, хто будуть проходити базову загальновійськову підготовку. Всі інші підпадають під мобілізацію. Вас навчать в тренінговому центрі, в навчальному центрі, і там ви за місяць, чи за два, чи за три пройдете базову загальну військову підготовку, бажаєте ви вже того чи ні. Тільки університет дає вам можливість вступити, навчатись, проходити базову підготовку і отримати відстрочку від мобілізації до 25 років. А мимо університету, мимо денної форми навчання, мимо базової загальної військової підготовки в університеті, це означає потрапити під мобілізацію, якщо вік мобілізації буде понижений до 25 років. Насправді він і сьогодні з 18 років. І на це давали вже роз'яснення деякі працівники ТЦК. Я ставив у себе в телеграм-каналі, в описі можете знайти мого каналу на Ютубі. Так от там вже давалось пояснення, що насправді підпадають під мобілізацію всі, кому 18+. Не підпадають тільки ті, хто пройде базову загальновійськову підготовку. Станом на сьогодні я не готовий відповісти, чи можете ви пройти базову загальну військову підготовку в індивідуальному порядку.
Тобто мимо університету прийти, там, написати заяву чи якось під'єднатись до якогось центру, поки що існує модель ось така. Вступаєш до університету, на другому, на третьому курсі базова загальна військова підготовка, після того, як тобі 18 років стається, їдеш в навчальний центр, отримуєш там навчання, проходиш там іспити, всі тренування і так далі, отримуєш військово-облікову спеціальність, складаєш присягу і отримуєш відстрочку від мобілізації до 25 років. При цьому це вже не буде стосуватися, навчаєтесь ви в університеті, не навчаєтесь, тут є деякий плюс. Тобто, якщо ви з університету пішли, то відстрочка у вас все одно є, тому що ви пройшли базову загальну військову підготовку. Це лише за умови, якщо не буде понижений вік мобілізації. А якщо вік мобілізації буде понижений до 21 року, то відповідно 18, 19, 20 років гуляєш, 21 – привіт. І незалежно від того, вже є в тебе базова загальна військова підготовка чи немає. І так підводимо підсумки. Підсумок такий. З 1 вересня 2025 року студенти третіх курсів, які будуть третіми курсами, будуть проходити базову загальну військову підготовку. Пройшовши її, студенти отримують відстрочку від мобілізації до 25-літнього віку, якщо за умови не буде опущена ця планка нижче. Якщо нижче, отже нижче. Далі. Наступне. Студент не може відмовитись денної форми навчання від базової загальновійськової підготовки, тому що в такому випадку він не зможе продовжити навчання на денній формі навчання. Чи стосується це студентів-заочників? Відповідь – ні. Тому що у студентів заочної форми навчання відстрочки від мобілізації і так немає. Тому вони можуть, напевно, якось проходити базову загальну військову підготовку, поки що інформації про це прямої немає. Як можна пройти, якщо ти не студент денної форми навчання? Але відстрочки в заочників її немає, її немає і зараз. Далі, наступне. Чи можна відмовитись від базової загальної військової підготовки? Відповідь – можна. Але тоді тебе відрахують з університету або переведуть на заочну форму навчання, і ти стаєш людиною, яка підлягає мобілізації. Адже сьогодні в Україні можна мобілізувати людину, якій 18 років, але яка не пройшла базову загальну військову підготовку. Оскільки базова загальна військова підготовка тільки вводиться з 1 вересня 2025 року, норма ця поки що не діє. Але повірте, якщо війна буде продовжуватись, то і мобілізаційний вік буде знижуватись, то тоді ви будете підпадати під мобілізацію. Навіть якщо мобілізаційний вік не буде знижуватись, людина, якій умовно 18-19 років, все одно підпадає під мобілізацію, якщо вона не має відстрочки, тобто вона не є студентом денної форми навчання, вона не пройшла базову загальну військову підготовку. Наступне, а чи стосується це всіх?
Ні, дівчата за погодженням, якщо є таке бажання. Ну, у нас сьогодні дівчата, жінки не підпадають під мобілізацію, це тільки деякі професії, там медиків і так далі. Далі, студент, який пояснить, який пройде відповідні ВЛК там і так далі, і пояснить, і наведе документи, що він знятий з військового обліку, не може проходити і так далі, то такі студенти, вони будуть продовжувати навчання, але це в установленому порядку. Тобто піти до сімейного лікаря, що він вам дав довідку про те, що ви маєте інвалідність і ви непридатні до служби, не вийде. Тобто всі такі особи будуть проходити відповідні всі ВЛК, які проходять ті люди, які підпадають під мобілізацію. Тобто не вдасться просто прийти, заплатити якісь гроші, там 100 баксів умовно, і тобі дадуть таку довідку. Ні. Це довідки стандартного зразка, це всі ті реформи, які відбулись, ви знаєте, це всі ті реформи МСЕКів, і вам доведеться проходити серйозну перевірку, і дійсно лікарі будуть встановлювати, наскільки ви там придатні чи непридатні. Ну, ходять різні плітки, що і це можна підкупити, але це дуже великі гроші. Ми про це не будемо говорити. От така історія. Поширте це відео. Я думаю, це відео стосується і студентів, і батьків, і дуже багатьох людей. Бережіть себе, дізнавайтесь про все завчасно, бо інколи, коли вже всім все зрозуміло, щось змінити неможливо. Будемо сподіватися, що війна зупиниться хоча б у вигляді масштабних бойових дій, і українському народу буде можливість хоча б передихнути. Але те, що в українських університетах запроваджується базова загальна військова підготовка, це навряд чи що скасується. Ну, як мінімум при нинішній владі. І, я думаю, при наступній владі, ви ж збираєтеся брати Залужного, це точно не буде скасовано, в базовій загальній військовій підготовці будемо ми всі. Тому що, ну, ви зрозуміли, чому що. В цілому, в базовій загальній військовій підготовці немає нічого поганого, якби не було обмежень деяких прав людей, в даному випадку права на освіту. Тобто тут ми маємо юридичну певну колізію, що більше право чи обов'язок? Право на освіту чи обов'язок служити державі. Ну, але ми з вами, звичайні люди, не наділені владою, не наділені депутатськими повноваженнями, не можемо нічого зробити. Поки що роблять ті депутати, яких ви обрали. Ви їх обрали, тому вони від вашого імені приймають вам закони. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. Головне, не будьте байдужими, тому що байдужість призводить до абсолютно непоправних наслідків соціальних, коли ви не хочете думати, ви не хочете нічого читати, живете одним днем, одними новинами, а потім о халепа, о халепа. Але вже змінити нічого неможливо. Тому дивимось вперед, розбираємося в тому, що є сьогодні, і не оглядаємося там назад, на всяких там, <laughs> на літеру М і так далі. <clears throat> Назад не буде. В 2013-2014 році обрали? Обрали. Всі були за це? Майже всі. Sorry. Тому рухатись потрібно тільки вперед. Назад здають тільки раки. Ну, ми ж з вами не такі, правда? Да і назад нам здати ніхто не дозволить. Бережіть себе.